Вулиця Коперника – центр міста. Нею часто проїжджають автомобілі і ще частіше ходять люди. І про те, що ці невеликі вікна ведуть у камери колишнього слідчого ізолятора КДБ, знає далеко не кожен. Нині в цьому приміщенні музей політв'язнів та репресованих.
Умови далеко не такі, як були в тих, що тут колись сиділи. Тут тепло, зручно, сухо.
Тут просто те, що є зараз світло, є зараз більше простору, а тоді, коли було, всі люди лежало в камері по 100 людей, і коли була жара дуже така, не було світла, не було нічого, людина просто губилася в просторі. А тут можна подивитися на час і зрозуміти, яка зараз година, де що зараз відбувається в світі.
Щороку, проводячи 24 години у цих пронизаних історією стінах, молоді люди намагаються пропустити крізь себе події багаторічної давнини. Акцією «Доба» патріотична молодь традиційно вшановує пам'ять тих, хто загинув в бою під Крутами.
Минулого року акції не проводили, бо трохи, якось це було би трохи неетично. Враховуючи, рік тому дуже багато наших молодих людей сажали по камерах, і тут займатися якимось популізмом було б дуже негарно. Цьогорічно чого робили? Тематику саму таку наповнення робили більш прив'язану до того, що відбувається зараз на сході України.
Перегляд тематичних фільмів, обговорення, дискусій, лекції, спілкування з істориками та священиками і традиційна мовчанка. За 24 години акції молодь отримує інформацію для роздумів і час подумати.
Ми проглядали фільм про Крути. Цей фільм мені дуже пройшов мені крізь серце, бо я справді зрозумів, що ще багато таких буде випадків, що доведеться боротися за Україну, і це може бути кожен з нас. І тому ми повинні бути готові до того, щоб протистояти ворогу. І зараз ми на даний момент можемо це показати.
Поки ж готуються не так фізично, як морально. Без їжі і ночівлі в теплі організатори не лишають.
Є спальники, є карімати.
Що їдять?
З їжею трошки обмеження, хліб, чай, таке, можливо, вівсянка.
Хтось з цьогорічних учасників тут вперше, хтось восьмий раз. Хлопці і дівчата на рівних. Цього року всі разом плетуть маскувальну сітку для бійців АТО розміром 6 на 25 метрів.
Жінка може воювати і зі зброєю може впоратись, але зараз є хлопці, які можуть це зробити, і нагальніше жінкам бути тут. А якщо буде якась потреба, звичайно, ми підемо туди, як і жінки також брали участь в УПА.
Акція традиційно триває з 10 ранку одного дня до 10 наступного і закінчується літургією в музейній каплиці.